Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, так, чуємо, бачимо.
Чудово. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Одну секундочку, суб'єкт господарювання саме підключається, в нього дуже повільний інтернет і щось не хоче підключитися. Буде так, він на зв'язку в мене на телефоні, але підключається до слухання.
Добре, чекаємо.
Дякую.
О, висвітило Олена Грицак, Укргеологстром, доступ. Так. А, все.
Доброго ранку. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Доброго дня.
Так.
Представтесь, будь ласка.
Бардак Віктор Тихонович.
Кого ви представляєте?
Е, еколог ПРАТ «Комбінат Придніпровський».
Добре, дякую. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? В нас є учасник пані Оксана. Будь ласка, я попрошу вас представитись, кого ви представляєте на даних слуханнях.
Доброго дня, я розробник. Доброго дня, Оксана Луцька, розробник звіту з О В Д, представляю інтереси ПРАТ «Комбінат Придніпровський».
Добре, дякую. Поки що в нас не фіксується представників громадськості на громадських слуханнях, тому традиційно чекаємо п'ятнадцять хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О десятій п'ятнадцять розпочнемо наші слухання.
Добре.
Так, ще раз доброго ранку. десята п'ятнадцять. Ми дали змогу підключитися всім бажаючим бути присутніми на громадських слуханнях, тож давайте будемо розпочинати. Сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Комбінат Придніпровський» стосовно планованої діяльності видобування питних підземних вод з Придніпровського родовища. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте у нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на десяту двадцять я фіксую, що на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля та двоє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку з чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання приватного акціонерного товариства «Комбінат Придніпровський» стосовно планованої діяльності видобування питних підземних вод з Придніпровського родовища та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо.
Дякуємо вам. До побачення, мирного неба.
До побачення.